Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішнього мого гостя, а це психолог Анатолій Брунь. Анатолію, доброго дня.
Добрий день.
Будемо сьогодні говорити, що встигнемо, як завжди, що встигнемо говорити в цьому, поки що в цьому форматі. Будемо сьогодні говорити про таку річ, а, про яку ми достатньо часто згадуємо, відчуваємо ще більше, а говоримо трішечки менше, але все-таки проговорюємо. Будемо сьогодні говорити про психологічні кордони е, особистості. На початку, щоб наші глядачі і слухачі зрозуміли, що таке особисті кордони психоло... особистості і чому вони настільки важливі. Що таке кордони? Психологічні кордони особистості.
Угу. Так, е, зараз е, важливий момент, е, варто одразу,
Пам-парабам! <laughs>
варто, да, варто одразу е, виділити е, такий момент про те, що є е, кордони особистості, які ми відносимо до кордонів нашого тіла. Е, так, це, це більше про фізичні кордони.
Це кінестетика більше.
Е, це про те, наскільки ми можемо фізично наближатись до людей, наскільки ми сприймаємо там дотики до нас, обійми і так далі.
Фізичні. Угу.
Це про фізичні кордони. Так, вони, вони стосуються наших особистих кордонів, так, і вони стосуються нашої психології, нашої психіки. От, але коли ми говоримо про особисті кордони, про психологічні особисті кордони, то ми маємо на увазі, що людина має певно, певний набір власних, скажімо так, побажань, власних переконань, власних поглядів, і вона ці, ці от, цей набір якимось чином розташовує в просторі поміж собою і іншими людьми. І е, насправді, е, коли ми говоримо про психологічні кордони, ми маємо е, на увазі, перш за все, те, наскільки людина здатна у взаємодії з іншою людиною, наскільки вона здатна декларувати якраз ось цей набір, наскільки вона здатна його проявляти. Ми зараз будемо конкретизувати, бо зараз це звучить якось так трохи абстрактно, да, але е, суть в тому, це, що в кожного з нас є е, своя система поглядів на цей світ, на стосунки з людьми, на себе.
Угу.
І то, наскільки ми готові це пред'являти іншим у взаємодії з ними, і то, наскільки ми готові це відстоювати, це якраз і буде про наші психологічні кордони, да, про психологічні кордони особистості.
Особистості. Угу.
Так.
Ми можемо для... Ми ж їх не можемо показати фізично, ми не можемо показати їх в просторі. Ми можемо їх порівнювати з, от як ти вже сказав, з фізіологічними, фізичними кордонами. Ну, наприклад, на витягнуту руку, ближче, менше, дальше, ну і так далі, і так далі. Ми ж можемо робити такі е, порівняльні якісь певні такі характеристики і певні порівняння. Ми ж можемо так робити.
Саме так.
Можемо, щоб було зрозуміло, більше зрозуміло.
Саме так.
А з чого, напевно, для того, щоб зрозуміти психологічні кордони особистості, треба зрозуміти, напевно, дати відповідь на питання, з чого вони формуються, коли вони формуються і з чого вони формуються.
Угу. Е, якщо ми будемо говорити про формування психологічних кордонів особистості, то, звичайно, це е, все починає відбуватися і більшою мірою відбувається в сім'ї, е, там, де е, за допомогою батьків і взагалі сімейної системи, ну, тому, тому що в сім'ю входять ж не тільки батьки, це часто брати-сестри, це іноді ще старше покоління, так, і це те, як в сімейній системі е, створюється ось це середовище, в якому дитина спочатку може відображати свої бажання, свої неприпустимі якісь речі, свої погляди чи те, що вона хотіла би. І виходить, що якщо це має місце, якщо в сім'ї вітаються такі прояви дитини, то тоді у неї є шанс відбудовувати свої особисті кордони в тих межах, в яких вона б хотіла. А якщо це не відображається, наприклад, батьки часто люблять казати, що ну я теж багато чого хочу.
Угу.
Ну, коли дитина каже, я хотів, я хотів би, наприклад, а батьки кажуть, а ми, ми теж б хотіли б, але ж нам ніхто це не дає.
Угу, угу, угу.
І таким чином,
Це, це синонім, смисловий синонім «стримуй себе», будь стриманіший, тримай при собі.
да, це свої бажання тримай, да, тримай при собі, да, да, або ти дуже багато хочеш, е, і так далі. Е, і це означає, що дитину вчать не, не відстоювати, не формувати свої бажання, е, свої погляди, свої думки і так далі, тому що саме завдяки цьому, саме завдяки презентації в просторі е, може вибудуватись ось ці е, да, психологічні кордони. Бо коли, коли вони не мають можливості бути пред'явленими, то тоді, е, тоді ніхто може не, і не помічати. І якщо людина ніяким чином е, не реагує на порушення, скажімо так, цих кордонів, то тоді часто і є цей факт, що стосовно цієї людини будуть вони порушуватися.
Найпростіший варіант, це вже два рази прозвучало, найпростіший варіант, щоб ми могли зрозуміти, що таке продемонструвати свої психологічні межі, бар'єри, особистості і так далі.
Угу.
Як? Це ж не біла лінія, це ж ти ж не будеш ходити з а, крейдою і ось по цю рисочку, це ж не футбольний матч, як ми дивимося, дев'ять метрів, будь ласка, суддя всіх закликає.
Не, не з крейдою, але з прапорцями.
Угу.
Е, насправді мені дуже подобається е, юнацтво сучасне, мені подобається сучасна молодь, тому що вони набагато більше спілкуються з психологами, е, з психотерапевтами, і вони і сьогодні в соцмережах е, дуже є модним такий вираз, як, вираз, як red flag.
Да, червоні прапорці.
Угу, угу.
І от, наприклад, там дівчата пишуть, що от для мене редфлегом стосовно чоловіка є. І перераховую там якісь наступні перелік характеристик, коли він там робить то-то, там робить то-то, або не робить того-то.
Угу. Або не робить, так.
Так? І ось якраз ця е, система червоних прапорців – це те, що ми можемо розміщати, заявляючи світу про них. Тобто я кажу, що я, для мене неприпустимо, коли на мене кричать. Да? Я повідомляю, я кажу, що на мене не можна кричати. Да? Або, будь ласка, не кричи на мене. Да? Це, це повідомлення, воно може бути в різній формі.
Угу. Угу.
Да? Про форм, про форму відбудовування особистих кордонів ми ще, може, поговоримо сьогодні.
Не піднімай голос. Угу.
Але тут важливо про те, що це має бути заява світу. Не роби цього зі мною. Не кричи на мене, не маніпулюй мною, там не, не, не погрожуй мені і так далі. Да? Тобто, коли ми це заявляємо, тоді людина вже повідомлена. Це перший, перший рівень. Тобто, це коли ми просто повідомляємо.
Угу.
І коли ми маємо поряд з собою людину, яка поважає особисті кордони інших людей, то вона, скоріш за все, буде реагувати на наші червоні прапорці, і вона не буде їх переходити. Але є ж...
Ну, це ідеальний варіант.
Але да, я саме хотів про це сказати, що є ті, кого наші червоні прапорці не зупиняють.
<laughs> Так, та, це ідеальний варіант. Або, навпаки, дають тільки додаткову поживу для маніпуляцій.
Мотивацію, да, продовжувати йти в наш особистий простір.
Та, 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 та. Та, та ти ж не розумієш, про що я говорю. Та ти ж, от, і, і пішло, і пішло, і пішло, і пішло.
Да. Да. Ти маєш, ти повинен мене вислухати.
Ой, дуже багато є, та, сядь сюди і слухайте сюди. А скажи мені, будь ласка, а як навчитися встановлювати здорові, от саме здорові, тобто якби нормальні, адекватні, здорові психологічні кордони? Якісь практичні поради є?
Да, тут ми вже, здається, в якійсь з наших розмов ми торкалися теми асертивної поведінки.
Трошечки, так, вже.
Це саме на сьогоднішній день самий здоровий інструмент вибудовувати свої психологічні кордони таким чином, щоб при цьому не відштовхувати від себе людей. Тому що іноді люди так беруться вибудовувати свої психологічні кордони, що залишаються наодинці.
Угу.
Ну, от, коли ми говоримо про асертивну поведінку, тут є дуже важливий момент, що я поважаю себе, я окей, я хороший, і я поважаю свої кордони, і разом з тим я поважаю твої кордони. І от якраз ось цей спосіб, він, він є дуже класним, тому що він дає можливість нам пробудовувати класні соціальні контакти, зв'язки, і в той же час дуже чітко вибудовувати особисті кордони. Є в чудове дуже Є чудовий дуже набір принципів, вони навіть, по-моєму, називаються, якщо я не помиляюся, десять принципів чи десять заповідей асертивної поведінки.
Угу.
Я думаю, що для цього треба буде нам окрема розмова, але там про те, і що ми, на що ми маємо право як особистість. Да? І от деякі речі, наприклад, є банальні речі, про які люди, почувши вперше, наприклад, вони чомусь дивуються. Наприклад, коли ми кажемо, що я маю право помилятися. Або я маю право не мати думки з якоїсь, з якогось приводу.
Угу.
Або я маю право змінювати свою думку з часом. Тобто це принципи, це правила, це права, от, які ми можемо відбудову-, відбудовуючи себе, свої особисті кордони, які ми можемо, якби засвоюючи, розуміти, що насправді, насправді, е, да, от ми можемо багато чого не робити е, з того, що, що, е, з чим до нас приходять. Да? Або, наприклад, я маю право е, там, сказати ні. Ну, тобто відмовити щось робити.
От дуже-дуже акуратно, тому що я якраз саме зараз наступне питання, наступна ціла область питань стосується двох дуже, двох дуже коротких слів. Так і ні.
Угу.
Ми більше говоримо з, е, в розмовах, коли стосується розмови кордонів, психологічних якихось певних особливостей і так далі, і так далі. Ми більше говоримо зараз про е, фактаж застосування, вміння застосування або проблематичність незастосування слова «ні». Ми забуваємо, що є таке саме слово «так».
Угу.
Більше всього лиш на одну букву, але воно також дуже-дуже-дуже важливе. От тому я скажу, тому я одразу сказав, є два слова «так» і «ні», де ми говоримо «так», чим це потім, знову-таки, воно пов'язано з нашими кордонами.
Угу.
І коли ми кажемо «ні», це також пов'язано з кордонами.
Угу. Е, коли ми говоримо про так, е, тут, ну, в контексті особистих кордонів, коли ми говоримо про так, то ми маємо е, на увазі, що е, та, то, з чим до нас прийшов світ, ми готові приймати і готові з тим бути. Але тут дуже важливо розуміти, що е, от саме е, наше так має бути нашим. Не тому, що на нас натиснули, не тому, що нас налякали, не тому, що зманіпулювали і так далі, а саме тому, що я цього хочу, або це для мене важливо і потрібно. Тоді це буде моє так. Е, і тоді це так буде також декларувати е, про мої особисті кордони. Тобто воно буде якраз вимальовувати іншу лінію, е, мою проактивну лінію. Тобто, бо коли ми говоримо про асертивну поведінку, то в неї є одна лінія, де ми тримаємо кордони, коли на нас, там, умовно кажучи, нападають, а інша є проактивна, це там, де ми йдемо до інших людей з своїм так, або своїми пропозиціями, або ми погоджуємося, тому що це співпадає з нашим уявленням про особисті кордони.
Угу. І тепер ні.
Ні.
Е, угу.
Я одразу хочу уточнити, чи має бути у нас баланс між так і ні? Це збалансовані речі? Чи може бути більше так, менше ні? Чи навпаки?
Я думаю, що це залежить від середовища. Е, да? І тут дуже важливо е, розуміння того, в якому середовищі я знаходжусь. Якщо це мені е, комфортне, близьке е, середовище, середовище, в якому мені безпечно і в якому е, співпадають, е, співпадає дуже багато там контекстів, то тоді я думаю, що в принципі буде більше так. Тоді ці так будуть як реалізація мене, моєї особистості, моїх бажань, прагнень, переконань, от в цьому просторі.
Якщо я зараз скажу, що так, це більше про сім'ю.
Так, це про сім'ю, про близьких, про друзів, про сім'ю, про реалізацію чогось в роботі, про розвиток в роботі.
Може бути? Угу.
Ну, мій, мою реалізацію, це так, і це однозначно.
Угу, угу. Угу.
Тобто це, це от саме про той простір, в якому мені безпечно. Я ще раз, да? Так, це там, де мені безпечно і де я можу дозволити ризикувати. Тому що так, насправді, означає, що це кожного разу ми йдемо на щось нове, ми погоджуємося на якісь пригоди, погоджуємося на якісь події і так далі. Да? А коли ми на них можемо погоджуватися? Тоді, коли це, тоді, коли нам безпечно, коли ми розуміємо, що це, це наше. Це, це йдемо.
Або тоді, коли ми вже там були. Ми вже там побували.
Так. Да. І нам сподобалось.
Угу. Тобто не бу...
Ми були і нам сподобалось.
так, не є, не є критичне, ми вижили, ми цілісно залишилися.
Да. Да. Да.
Добре, і тепер ні.
Е, ні, це, е, це той момент, коли ми маємо е, е, як це, зупиняти, зупиняти свої е, ось такі конформістські е, штуки е, для того, щоб зберегти щось особисто дуже значиме. Чому я зараз на цьому акцентую увагу? Тому що зазвичай наше «ні» не звучить е, не тому, що нам все підходить, бо ми і так не кажемо, ми, ми ніби як от просто, просто хай буде. І тоді це означає, що ми готові заради того, щоб зберегти якесь уявлення про нас в соціумі серед людей, та ми не кажемо «ні». І тому е, ми в цей момент ми е, фактично зраджуємо якісь частинки себе, от і де ми там ставили ці прапорці, і ми їх потім зраджуємо.
Угу.
І виходить, що в цей момент ми, е, ми стаємо меншими, ну тобто нас продавлюють, нас, е, нас про, прогинають. Е, і якщо я е, не можу сказати ні, то я так, я своїх там знайомих, не знаю, хто мені там що пропонує, я їх не підвожу, але я підвожу себе.
Сам себе. За рахунок власних ресурсів виходить.
Так. Так, це виходить за, за мій, за мій рахунок. Так.
Як, чи існують, от ти вже згадав на початку асертивна поведінка, чи існують методи або просто, скажімо так, поради, як Найпростіші, найбазовіші, найелементарніші поради для того, щоб один раз їх прочитав, ну максимум два рази ознайомився, і ти вже зрозумів, що таке психологічні кордони особистості, як їх вибудовувати і що воно взагалі таке.
Угу. Угу. Е, для розуміння, я думаю, так. Для розуміння більшість з нас, прочитавши, наприклад, е, принципи асертивності, принципи асертивної поведінки, прочитавши про те, що таке особисті кордони і як їх вибудовувати, прочитавши один-два рази, це можна зрозуміти. Але навчитися тут трошки інша історія, і тут потрібно попрацювати. Да? І е, е, цю роботу я би б рекомендував, як психолог. Е, я би б рекомендував починати з дуже простої штуки. Написати на аркуші паперу, розділити його на дві колонки, і е, в одній колонці виписати максимум з того, що я люблю, а в другій колонці максимум з того, що я не люблю. І ось це вже перші, перші для себе, хоча б подивитися, оці перші основи того, де я маю починати вибудовувати свої кордони. Так, люди дуже часто е, здивовані тим, що е, їм е, легше написати про те, що вони люблять, чим те, що вони не люблять.
Угу.
Тобто списки зазвичай того, що я люблю, більші, чим того, що я не люблю. А оцей список, що я не люблю, це там, де я кажу ні, це там, де я маю казати ні.
Угу, угу, угу.
Коли мені кажуть, а, е, слухай, давай поїмо шоколадне морозиво. Я його не люблю, але я, ти мені подобаєшся.
Угу.
Я, щоб, щоб ти... Та тобі байдуже, чи я буду їсти шоколадне. Може, ти, я тобі скажу, що я ванільне, ти скажеш, а, окей, хорошо.
Ну, це просто привід для компанії, пішли зі мною. І завуальоване запрошення.
Да, а я боюся, а я боюся.
Угу.
І я погоджуюсь їсти неулюблене моє шоколадне морозиво. Ну, це я зараз дуже такий простий і дуже такий е, обережний приклад наводжу.
Дуже. Угу.
Да? Але ж ми часто погоджуємося на речі, які набагато гірші для нас, чим шоколадне морозиво, якого ми не любимо.
Заради того, щоби або не образити. До речі, ми боїмося когось образити.
Да.
Ми кажемо так, хоча це наше внутрішнє ні.
Да.
І дуже погано, що ми не можемо, мені здається, дуже погано, що ми не можемо в таких моментах сказати людині е- відверто. Ти знаєш, ну не подобається мені от шоколадне морозиво.
Шоколадне морозиво. Да.
Ну, якщо там буде в наборі ванільне, супер, ми тоді дві, е, два кайфуші, ми будемо просто сидіти і отримувати задоволення. Ем, ще хотів запитати і про професійне життя, і як впливають на сімейні стосунки. Де най, найслабша територія, де найслабше м- оцей от ланцюжок, де найшвидше може порватися? На роботі, в особистих е, відносинах, в професійному станов, становленні.
Я думаю, що в особистих стосунках. Чому? Тому що вони для нас завжди більш значимі.
І там ми готові більше поступатися своєю територією заради збереження стосунків.
Ну і плюс не забуваємо, що там є емоції, там за, за, задіяні емоції.
Все ж таки, е, вс- да, там більше емоцій. На роботі вони також є, але там вони більш е, інтенсивні, е, да, і там е, емоції, почуття, які більше говорять про прив'язаність, про відчуття важливості.
Угу. Угу. Угу.
І отут ми більше боїмося втратити е, іншу людину або стосунки з нею, і тому ми більше готові е, до того, щоб здавати свої, сто- свої е, прапорці.
Піти на компроміс якийсь. Угу.
Да, і от е, тому я вважаю, що більш небезпечною є ситуація в близьких особистих стосунках, чим там в робочих.
Ну що ж, Анатолій Брунь, психолог, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ми говорили про психологічні кордони особистості, і це, як я вже казав на завершення не однієї нашої програми з Анатолієм. Я переконаний, що це не крайня наша розмова саме навіть на цю тему, як і на інші психологічні теми. Ставимо три крапки. Я щиро дякую пану Анатолію. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу, потім знову продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.